Коротше,
Дубль два. Сьогодні без Тоні і не на дитячому майданчику.
ми продовжимо попередню тему, попереднього відео про те, як змінились наші близькі, скажімо так, близькі чи як інтимні.
Відносини. Відносини після е, появи дитини. Я вже вчора розповіла свою сторону. Андрій, давай тепер ти розповідай.
Так а що, я казав, я ж теж вчора сказав, що в мене нічого не змінилося.
В тебе нічого не змінилося.
<laughs> Типа як, ну ясно, що коли відбувається під час вагітності трансформація, назвемо так, це тіла жінки,
О Боже, навіть не хочу це згадувати, якщо чесно.
воно, не знаю, я навіть знаю, яких пацанів, яких це збуджує, ну це не про мене. От.
Не знаю пацанів, яких це, яких це збуджує, це, як їх це збуджує, я не знаю.
Але ну це, це, при... це, це природа, якби окей.
Окей.
Ну, не знаю, в мене нічого не змінилося.
Ну, дивіться, е...
Зай, давай тако, дивись, таке питання. От, ладно, перший рік я все поняв, ну а зараз?
ні, ну зараз ми вже, дивіться, ми зараз розповідаємо про минуле. Тоні чотири роки ми вже віджили, ми вже це пройшли, ми це пережили. І просто зараз там ділимось тим досвідом своїм і, і як це було. Зараз у нас все окей. От, але я розумію, що багато пар проходять це і багатьом складно. Ну і взагалі це, напевно, що свого роду, е, та це і є криза дуже серйозна після появи дитини. Я не знаю, можливо, в когось це не криза. Якщо в когось це не криза, от у вас все пройшло гладко, легко, так от гоп, нічого не змінилось в вашому житті, поділіться, скажіть, от ми є такі люди на цій планеті. Може, це в нас так все було просто складно.
Ну, дивлячись на те, скільки ми вже взагалі років разом, і наше, скажімо так, інтимне життя, там, чи сексуальне, чи як правильно то назвати, близьке. В моєму розумінні воно, ну, іноді краще, ніж в людей, які тільки недавно познайомилися.
Та дай Боже, дай Боже, знаєте, як то кажуть.
Ну, мені так здається, я не знаю, а ти що скажеш?
Так, я згідна з тобою.
Тобто, як регулярно в нас відбувається цей процес?
Ти задаєш питання, можеш сам на нього відповісти.
Ну, ти скажи, бо, бо коли пацан говорить, то думають, що пацан, типа,
Ну так ж є, дивись, якщо ти відповісиш, то це не значить, ну типу, якщо ти скажеш неправду, то я скажу, що це неправда. Ти задаєш питання, ти можеш на нього відповісти.
ну, пару раз на тиждень.
Пару раз на тиждень це, це таке, знаєш, поняття. Пару раз це скільки? Два чи шість?
В середньому десь три.
Ну, може, десь так. Добре, мій чоловік не бреше.
Буває, буває тижні, що ні разу.
Так, також таке буває. А буває довше, що...
Ну це якщо ми посваримось, наприклад.
А буває, що довше. Ну, ні, ми якщо сваримося, ми довго в сварках не затримуємося. А оце ходити там три дня не говорити, чи чотири-п'ять днів не говорити, ну, типу, це просто, в моєму розумінні, це якесь втрачання часу. Я завжди в такі моменти думаю, е, ну, в перші моменти я думаю, що все, капець, а, але потім це проходить, оцей емоційний вибух. І я думаю, ну, ну будемо три дня ходити, не говорити. Ну, от що це дасть? Що це дасть? Краще зразу сісти, поговорити, ага, я, мені було так-то так, то я там розізлився через те. Ну, ми з Андрієм тут як, тут як два психолога, розумієте, в нас постійно якісь розбирання ситуацій відбуваються.
Ну ми вчимося жити разом.
Постійно ми розбираємо якісь ситуації. Чого ти поступив так, а чого я так поступила, а чому ти сказав це, а, а чому ти це не сказав, чи я це не сказала. Мені здається, може ми вже деколи аж за глибоко риємо.
Я знаю пари, які разом е, там п'ять років, сім років, і в них не буває сексу місяцями. Я, типа, якби... Ну, коли хтось один з партнерів, напевно, цього не хоче, це відбувається. Да? Я не думаю, що коли двоє хочуть і цим не займаються. Але я не знаю, типа, ну...
Ну, ми з тобою вже слухали на рахунок цього, ми з тобою вже це слухали, е, що робити в такій ситуації.
А що робити?
Ну, ми ж слухали е, цього психолога.
А, да-да-да. Ну, типа, дівчата переважно є ініціатор.
Той партнер, який не хоче, має себе накрутити.
І, я ж кажу,
Ну, такими простішими словами сказати.
дівчата зазвичай є ініціатором того, що нема сексу. Зазвичай в дев'яносто дев'ять, я, блядь, не знаю типів, які не хочуть. Ну, я не знаю таких пацанів, які не хочуть. Але я знаю, що їхні жінки не, ну, типу, не проявляють якоїсь ініціативи.
А, дивися, ну добре.
Дай я договорю, будь ласка.
Я на стороні жінок, я зараз буду відстоювати.
Якщо, якщо ти бачиш, що твоя жінка не дуже має бажання до цього діла, ну раз ти її там попросив, чи заставив, чи напряг, чи поставив якесь таке положення, що їй незручно, другий, а третій думаєш, блядь, ну, ну це типа, ну, якщо вона сама не хоче, ти, ти ж відчуваєш, коли людина хоче, да? А коли людина не хоче, то вона там через силу це робить, чи бо незручно відмовити, чи ще щось. Нахуй надо такий, блядь, інтим.
Окей, добре. Я відстоюю сторону е, жінок. А що, якщо жінка от просто от така змучена, я не знаю, ну от змучена вона просто, виснажена. Е, в її житті нічого там немає, якихось позитивних емоцій, подій. Ну от вона просто подавлена якась, я не знаю. От їй... І ще коли чоловік на роботі приходить там, і також він не є з нею в контакті, він там в своїх справах. З чого жінка має от Захотіти його і взагалі там чого. Вона, вона просто, їй не до того, вона замучена, виснажена, може в якійсь депресії. Ну, ну дивись, є різні ситуації. Ну, ми зараз говоримо про період появи дитини, і я говорю за більшість.
Давай так. Добре, я тобі скажу, я не знаю, що в пацанів має статись, щоб вони не хотіли. Які би вони змучені не були, що би в них в житті не було, пацани хочуть завжди. І немає оцієї відмазки, ой, я сьогодні не, ти знаєш, я сьогодні там цей. Блядь, ти або хочеш, або не хочеш.
Добре.
Секс — це така тема, тут, я не знаю. Ну, я розумію, що в жінок воно трошки по-іншому.
Е, вибачте, вибачте, я не хочу нічого говорити. Всі, хто думають так, як мій чоловік, і мій чоловік, будь ласка, книжка «Чоловіки з Марсу, жінки з Венери». Аудіо на Ютубі, а, ну, я думаю, що друковано. Будь ласка, просто для розвитку свого світогляду взяли і прочитали.
Пацани, знаєте, пацани, знаєте, що треба зробити, коли жінка, от як Соломія моя каже, не хоче, бо що, бо в неї щось там було мало емоцій чи що?
Не емоції, вона змучена.
Знаєте, як її зразу е, пропаде її оця перезаван... перевантаження, на, ну, що вона змученість оця проведе. Тільки як тако витягнеш так. В дев'яносто дев'яти відсотках змученість проходить і зразу бажання виникає, блядь. Со старта.
Мій, мій Андрій не такий, як е, середньостатистичні чоловіки.
Ой, блядь, за тебе за це просто від, від... я не знаю, що зроблять в коментарях.
Ні, дивись, в нашій країні я, мені чоловік допомагає, е, до мене чоловік прислухається, мій е, Андрій знає все на рахунок дитини, ще, що як він розділяє зі, зі мною обов'язки. Це дуже круто, я йому за це дуже вдячна.